Just Emporio. Трикотаж від французького бренду. ікс ель. Ціна рітейл на кофтиночку сто дев'ятнадцять і дев'ять євро. Брючки сто тридцять дев'ять і дев'ять вже показувала вам. ікс ель. Розміри різні у лоті. Речі не кошлатяться. Тут якість височа-, височайша. Фліс. Молочний такий колір. Розмір L. Підходять як і для чоловіків, так і для жінок. ікс ель в темно-синьому кольорі з капюшончиком на блискавочці. Під сі пі Company, відомий бренд. Очки. Так, розмір емочка. Красивий зелений колір. Хакі, розмір S. Така немалесенька S, як бачите. Також є окремо верхушки і низи, яким не знайшлися, не знайшлося пари. Отже, в такому червоному класному кольорі. Розмір М, пудра, чи беж, навіть такий беж. Розмір два ікс ель з вишивочкою. Капюшончик. Далі. Також окремо верх модель з очками. Розмір Елічка, Есочка в сірому кольорі. З капюшончиком. Теж скрізь, бачите, фурнітурка. Манжет тут на резиноч-, резиночка. І остання одиниця це у нас брючки у молочному кольорі. Розмір два ікс ель. Дуже класно носиться. Цей ми вам показували лот номер вісімнадцять, в лоті п'ятнадцять одиниць. Ціна за одина-, за одиницю одинадцять і п'ять євро. На зв'язку Just Emporio.